З ким проживатиме дитина після розлучення? Чи існує пріоритет матері над батьком? У цьому відео розберемо, як ці питання вирішуються в Україні, США та Британії. Порівняємо нашу практику із закордонною. Давайте розбиратися, буде цікаво. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Останні 8 років я займаюся сімейним правом та допомагаю вирішувати сімейні спори. Якщо вам потрібна консультація, посилання для запису є в описі під відео. Тепер до теми. Так з ким же залишиться дитина при розлученні батьків? В нашому суспільстві досі діє стереотип, начебто у матері є пріоритет над батьком, і суд з найбільшою ймовірністю залишить дітей з жінкою. Насправді ж батьки мають абсолютно рівні права та обов'язки щодо дитини. Жоден з них не має привілеїв або пріоритету над іншим. Про це чітко говорить стаття 141 Сімейного кодексу України. Навіть більше, в Україні можливі різні варіанти опіки. Перший. Дитина залишається жити з кимось одним – матір'ю або батьком. Водночас можна визначити, як саме інший з батьків бере участь у її вихованні та утриманні. Може встановлюватися конкретний режим побачень та, звісно, аліменти. Другий. Батьки зберігають спільну опіку. Дитина живе 50% часу з матір'ю, а інші 50% з батьком. Може бути інший розподіл часу. Так, в Україні це велика рідкість, але це цілком можливо. Якщо вас цікавить такий варіант, приходьте на консультацію, розкажемо, як це реалізувати. Щоб вирішити, з ким залишається дитина, суд зважує багато факторів. Перший. Бажання та думку дитини, якщо її вік дозволяє їх висловити. Це не означає, що суд вирішить саме так, як хоче дитина, але врахувати її бажання він може. Другий. Можливість кожного з батьків виховувати та забезпечувати дитину. До уваги беруть умови проживання, стабільний дохід, спосіб життя, фізичний та психічний стан батьків. До речі, для суду не має значення, власне у вас житло чи орендоване. Головне, щоб у цій квартирі або будинку були нормальні умови для дитини, місце, де вона може гратися, вчитися, спати тощо. Третій фактор – зв'язок дитини з кожним із батьків. Наприклад, батько пішов із сім'ї та не бачився з дитиною, аж тут виявив бажання забрати її до себе. За таких умов суд навряд чи стане на його бік, адже дитина тривалий час із батьком не мала контакту. Четвертий фактор – зв'язки дитини з її оточенням. Суд намагатиметься зберегти дитині стабільне життя та звичне для неї середовище. Наприклад, 9-річна дівчинка живе в Києві, ходить у школу, спілкується з друзями, поряд живуть її улюблені бабуся і дідусь. Раптом батьки розлучаються. Тато залишається в Києві, а ось мама планує виїхати жити у Львів. Звісно, вона хоче забрати із собою дочку, і це повністю змінить звичне життя дівчинки. Для дитини це несприятливий фактор. При інших рівних умовах суд скоріше за все залишить дівчинку у звичному середовищі з батьком. На практиці суди в Україні частіше встановлюють одноосібну опіку, тобто один з батьків проживатиме з дитиною, а для іншого суд встановлює графік побачень.
Наприклад, у рішенні суду можна прописати, що дитина ночує у вас щовівторка, гостює кожні другі вихідні. Але таке судове рішення, на жаль, не панацея, адже на практиці немає жодних гарантій, що екс-партнер добровільно віддаватиме вам дитину. У таких випадках доводиться залучати виконавчу службу та поліцію, а також готуватися до нового судового процесу. Звісно, це стає родючим ґрунтом для подальших конфліктів і аж ніяк не йде на користь дитині. У цьому аспекті корисно подивитися на досвід інших країн. За взірець я пропоную взяти США та Британію. І в США, і в Британії діють свої правила щодо опіки, та в цілому вони подібні. Їхня спільна відмінність від України така: закон та суди завжди орієнтуються на спільну опіку. Навіть більше, в деяких штатах США існує презумпція спільної опіки. Суд призначає саме її, якщо немає підстави обрати інший варіант. Також є одноосібна опіка, коли дитина проживає переважно з одним із батьків, і саме ця людина має право приймати важливі рішення щодо дитини. Звісно, інший з батьків може проводити час із дитиною. Друга відмінність досвіду США і Британії: у більшості випадків батьки домовляються про опіку. Вся система побудована так, аби допомогти людям вирішити всі нюанси мирно і якнайменше травмувати дітей. Якщо ж досягти згоди неможливо, цю місію бере на себе суд. Як і в Україні, суддя аналізує безліч обставин, аби забезпечити кращі інтереси дитини. Береться до уваги і думка самої дитини. Які висновки? Система США та Британії в питаннях опіки керується трьома принципами: не травмувати дитину конфліктами, забезпечувати права батька та матері однаково, культивувати повагу батьків один до одного. І найголовніше, ці чудові принципи більшою мірою втілюються в життя. В Україні, на жаль, поки що це не завжди так. Є чому повчитись, чи не так? Поділіться в коментарях, що, на вашу думку, варто змінити в Україні в питаннях опіки над дітьми. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До нових зустрічей!